Вітаю, друзі, 5 грудня. Під час обшуків в колишнього голови Офісу президента Андрія Єрмака вдома було зафіксовано дуже багато ритуальних речей. Кукли вуду, маски, символіка, різні зірочки сатанинські і тому подібне. Все це, а також те, що на зап'ясті він постійно носив браслетики з цією символікою, і відповідні татуювання на тілі свідчать, що він належить, чи належав, ну, мабуть, належить до однієї з окультних сект. Так, це не треш, це не щось, це зафіксовано є на відео в набушників, що під час обшуку кукли вуду, маски відповідні, браслети, все. І крім Андрія Єрмака, як мінімум ще одна людина, схожа, належить до цієї секти окультної. Теж Андрій, тільки Пишний, голова Національного банку України. В нього на тілі є такі ж татуювання, як в Андрія Єрмака, і в нього браслетики на руки, всі ті самі. Схоже, вони разом належать до цієї групи осіб, до цієї секти, ложі, чи як завгодно її назвіть. І коли це все стало відомо, і коли я отримав підтвердження, що це не трешак якийсь, що це реальні речі, то стало зрозуміло, чому Андрій Єрмак так послідовно займався знищенням православ'я в Україні. Чому Андрій Єрмак послідовно знищував всі церкви православні в Україні. Так само стало зрозуміло, що його друг найближчий і його ставленик, і член той же секти, що й він, займався знищенням банківської системи в Україні. Вони ціленапрямлено виконували вказівки своїх кураторів, своїх старших товаришів по цій секті чи ложі, чи я не знаю, як її назвати.
Стає зрозумілим, чому його тягло постійно на Фанар, в Ватикан Єрмака і так далі, і так далі. Для мене ще не залишається незрозумілим роль в цій всій окультній історії Вови Зеленського. Ну, цього совєтського чоловіка, я його вважав прихильником іменно атеїстичної ідеології, думаю, так, совєтський чоловік вихований. Але якщо зараз подивитися, чим займався його улюбленець Єрмак, чим займався його друг Пишний, то виникає багато запитань по призначенню радників, наприклад, з числа іноземців, які реально сповідували сатанізм. Залишається відкритим питання глумління над мощами преподобних святих отців наших Києво-Печерських. І багато-багато інших речей. Та сама ЛГБТ-ідеологія, яка насаджувалась в тому числі за допомогою Єрмака and Company. І зараз от питання, а чи не перебуваємо ми, знаєте, під якимсь окультним управлінням якихось навіжених осіб? Я хочу нагадати, що Гітлер також був прихильником секти Туле, чи ордена Туле, чи ложі Туле, як завгодно назвіть. Суть не змінюється. Тому насправді можна з цього посміятись, можна подумати, геть подуріли, але факти залишаються фактами. Окультна символіка, окультні речі були зафіксовані під час обшуку вдома в голови Офісу президента, саме в того голови Офісу президента, який займався і займається переслідуванням православних, знищенням віри православної. Це вони календарі змінювали, щоб заплутати людей. Вони робили все, щоб люди просто не ходили до церкви. І зараз, коли він уже нібито й не біля керма, залишається питання, а що з Андрушею Пишним, який належить до тієї ж секти, і багато-багато інших питань. Я особисто Готую звернення до Служби безпеки України щодо того, щоб з'ясувати, до якої саме секти належали керівники країни, керівники Нацбанку, яке було спілкування, яка ідеологія, треба провести експертизу, відповідно, ну, в СБУ спеці по проведенню експертиз, і з'ясувати, чи не опинились ми в заручниках у маньяків, і чи ця вся війна і все, що відбувається, не є наслідком діяльності цих маньяків. От така от історія, друзі, вона з одного боку комусь видасться смішною, комусь видасться вигадкою, казкою, комусь видасться реальною загрозою, а насправді це просто оце тупо реальність, в якій ми живемо. Ці люди, Відьмак Андрюша і Відьмак Андрюша 2, керували нашою і керують нашою країною. Ми ще ролі Вови Зеленського в цьому не знаємо. Керують нашою банківською системою. А ви потім дивуєтесь, що відбувається з гривнею, що відбувається з вірою нашою, чому така ненависть між людьми, навіщо стравлюють людей один на одного. От вам ось відповідь. Відповідь була знайдена працівниками-детективами НАБУ під час обшуків в Андрія Єрмака дома. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.